Перш за все, хотів би сказати, що установи Національної академії аграрних наук України в всіх регіонах нашої держави працюють, працюють в плановому режимі, повністю виконують свої завдання. Вчені мають досить прекрасні успіхи, в першу чергу в плані селекції зернових культур, і так само і в плані селекції плодоягідних культур, де ми сьогодні знаходимося в інституті садівництва НААН. Якраз от зараз вже наступила черга, йде збір черешні всіх сортів, які є висаджені української селекції, їх надзвичайно багато, вони досить високопродуктивні, мають досить потенційну високу урожайність. І збирання досить трудомістке, тому що треба кожен сорт окремо зібрати, зважити, і щоб журнали прописати і так далі. Ну, а найтрудомісткіше – це, звичайно, збирання ягідних культур, що суниці, що смородини, верніше, порічок, чорних, там, білих, жовтих. На даному полі йде якраз збирання чорної смородини. Тут висаджено сім сортів. Це перший рік збирання. Ми бачимо, які в прекрасному стані посадки. Це також йде поле, поля випробування сортів, де вже їх рекомендують виробництво. Досить високопродуктивні сорти, потенційна урожайність більше двадцяти тонн з гектара. І, звичайно, щоб замінити трудомісткі процеси, цей процес також освоєний досить добре науково-дослідною установою, Інститутом садівництва. Нові технології – це збирання вишень, механізованого збирання. Зараз йде порічки, смородини, механізований спосіб. І як ми бачимо, що машина працює досить ефективно, просто працює чудесно, щадяще, абсолютно не обривається листя, чисто збирається ягода і чиста. І це замінює, звичайно, працю багатьох людей, яким раніше треба було збирати вручну. І важливо, тому що оскільки майже на дев'яносто дев'ять цілих дев'ять десятих відсотка обривається ягода, це точність дослідів, потім буде ще до збирання, і точність дослідів, і якість продукції буде визначена, вона досить продукція високої якості. Таким шляхом працюється культура за культурою. Тут сотні різних сортів плодоягідних культур, і горіхоплідні культури також, які розмножуються, вирощуються саджанці і для реалізації для фермерів, для населення великої кількості штук, десятками тисяч штук. Тому це важливо, ця культура надзвичайно важлива, оскільки вона трудомістка, вона не дуже поширена в Україні, але це надзвичайно клад вітамінів, надзвичайно необхідний для харчування наших людей, в першу чергу дітей молодого віку, для приготування на як реалізації в свіжому вигляді, так і для приготування на переробних підприємствах різних джемів, компотів, желе, мармеладів і так далі.
Тут ми знаходимося, тому що тут дійсно підібрано е, близько е, десяти сортів. Е, на даному полі тут сім сортів, значить це рання група, середня група і пізня група смородини чорної, також смородини червоної. Е, тому що виробни-, виробничнику це вся вітчизняна селекція. Ми повинні запропонувати людині, ну, щоб була така, знаєте, лінійка. І лінійка щодо стиглості сортів, якості сортів, і які підходять під механізоване збирання. Тому що сьогодні, ну, людський фактор, він все важче і важче в галузі садівництва. І практично вирощується культура без застосування людського фактору, за винятком посадки. Там люди дійсно, але теж механізована, механізована посадка, механізований обробіток, і ви сьогодні бачите механізоване збирання. Е, Йде підрахунок урожаю, аналіз урожаю по сортах, і тоді, відповідно, будуть методичні рекомендації виробництва, значить, для яких зон, які кращі сорта підходять іменно під механізоване збирання. Ця культура сьогодні користується попитом. Е, Вона має не тільки споживчий ринок України, а і далеко за межі нашого ринку. Е, Культура фермери поставляють на ринки Європи, сьогодні інші країни світу. Е, Також культуру у нас сьогодні йде збір, е, це черешні. Е, Там також ми відпрацьовуємо лінійку сортів для нашої центральної зони України, як ранньої групи, так і середньої, так і пізньої групи стиглості, які черешню, щоб на ринки поступала, починаючи кінець травня і закінчуючи десь кінець липня, початок серпня. Отака сьогодні задача науці, і от по тій групі культур іде відпрацювання підбору сортів і наших вітчизняних в першу чергу. Є іноземні сорти для порівняння, щоб ми могли бачити, аналізувати, порівнювати по урожаю, по якості. І таким чином дати садивний матеріал нашим виробничникам в дальнішому розповсюдження по Україні і забезпечити яке продовольчу безпеку нашої держави.
І ще одне, що дуже важливо, якраз, оскільки сьогодні розмова йде про збирання, так от якраз інститутом для збирання вже пізніх там яблуні, груші, сливи культур розроблена автоматизована самохідна платформа, яка сама рухається між рядками, на нього Ті, хто збирає плоди, значить, вони розміщуються на любій висоті, вона гідравліку піднімається і сама спокійно рухається назад, там є місце для ящиків і так далі. Це для того, щоб в такий спосіб можна було з кожного дерева, яке є дослідне, от, і зібрати, чи з кожного рядка зібрати плоди, потім можна було провести певні аналізи, від, починаючи від розмірів з, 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 і е, величини плода, ваги і урожайності тої чи іншої, значить, того чи іншого сорту, тої чи іншої культури.
Тиждень тому в Інституті садівництва відбулася дуже цікава і значна подія. Відкрили меморіальну дошку великому вченому українському помологу Симиренку. Чи потрібно це активно впроваджувати в наукових установах академій і згадати всіх наших українських науковців-аграріїв?
Я думаю, що, звичайно, треба згадати в першу чергу тих, хто вніс величезний вклад в розвиток тієї чи іншої галузі. В даному випадку мова йде про Симиренка. Мені довелося багато разів бути на батьківщині Симиренка. Зараз там наша станція Інституту садівництва. Помологія Симиренка надзвичайно зробила величезний поштовх і крок в розвитку садівництва. І всі, хто сьогодні, вчора, позавчора вчився, в мене перша спеціальність по технікуму агроном плодово-овочевод, так я по помології Симиренка вчив плодівництво, далі плодівництво тут в академії, в нинішньому МУБІПі, де я закінчував, в Голосієво університет сьогоднішній. Також по, ми вивчали помологію Симиренка. Це унікальна класична, класична книга в кількох, декількох томах, де там висвітлено все, що повинен знати садовод. Тому я думаю, що це дуже важливо, що якраз для увіковічнення пам'яті, для того, щоб ми знали, що хто наші пращури і що вони зробили для того, щоб розвивалася сьогодні, ну, та чи інша галузь, і сільське господарство в цілому.